Виборчий марафон триває на П'ятому каналі і говоримо про явку. Почнемо з неї. Станом на 15 годину на виборах президента України проголосувало 45,94% виборців. Це дані Центральної виборчої комісії із 7 округів. От, власне, зараз показуємо наживо карту. Це по Києву, кажуть, і по Києву явка перевищує 46%, якщо я правильно зрозуміла редакторів, які мені, дякую, підказують. Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії в 2007-2018 роках та член ЦВК в 2004-2018 роках, гість нашої студії. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Пам'ятаєте, ми фактично перед першим туром, коли проходив голосування в першому турі, теж починали з явки, і там явка, наскільки я пам'ятаю, була меншою, тому що станом на 11 годину вона була трішки більше 16% чи 15%, а тут уже станом на 11 було загалом по Україні 17%. Чи дозволяється говорити, що на 8 годину вечора явка на другому турі виборів буде вищою, ніж на першому?
Я думаю, що так. І тенденції показують про те, що активність виборців буде суттєво вищою. Це можуть бути різні причини, і ми фактично зараз можемо лише гадати, чому так, але тенденція говорить про те, що, очевидно, активність буде вищою станом на 20-ту годину.
Пане Андрію, ми от намагалися уже якось аналізувати, яким чином голосують області, і це було, звичайно, дані кілька годин тому. Одна з найактивніших – це Запорізька область, активна Дніпропетровська, Донецька область, там більше 20%. На жаль, відстають західні області, але, вочевидь, що цьому є якесь логічне пояснення. Кажуть, що там спершу люди йдуть в церкву, а потім, тим більше сьогодні вербна неділя, а потім будуть голосувати. На вашу думку, підтягнуться західні області?
Так, очевидно, підтягнуться, і ми можемо згадати ситуацію і першого туру 31 березня, і ситуацію попередніх усіх президентських виборів, коли справді Західна Україна потихеньку розкачується, але активність, пік голосування виборців десь припадає після обіду і десь до вечора. Тобто, коли західні регіони України, це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська області, вони починають нарощувати активність виборців. Деякі опоненти певних кандидатів починають якісь вигадки робити, що от начебто в Західній Україні якесь вкидання бюлетенів відбувається, ще чомусь подібного. Це виключно конспірологічні версії. Виборці там реально починають йти масово голосувати десь після обіду.
ЦВК годину тому сказала, що якщо контролювати от хід виборів там на 14 годину, то порушень, які б вплинули загалом на результат, станом на зараз немає. От яку картинку на 15:26 бачите ви?
Я погоджуюся з тою інформацією, яка надходить з Центральної виборчої комісії. Зрештою, ЦВК має найповнішу картину станом на сьогоднішній день, і ми можемо говорити про те, що справді якихось системних порушень чи грубих порушень законодавства станом на цю годину не було. Звичайно, час від часу трапляються якісь курйозні випадки. Скажімо, у мене надійшла інформація, що в Дніпропетровській області на одній із дільниць жінка, скажімо так, не зовсім твереза, підійшла до виборчої дільниці і в приміщенні ДВК з'їла свій виборчий бюлетень. Важко сказати, чому так сталося, чи вона не закусила, чи, можливо, голодна прийшла. Тому я прошу виборців, приходьте голосувати, але обов'язково з повним шлунком, щоб таких випадків не траплялося.
Пане Андрію, до речі, це не перший випадок. Чомусь на цих виборах фіксується саме кількість нетверезих виборців. Ну, можна на цю тему жартувати, але давайте про серйозне. От сьогодні один з кандидатів в президенти прийшов голосувати на одну з виборчих дільниць в столицю. Він, звичайно, прийшов тверезим, але в нього теж була витівка. Якщо ми можемо показати цю витівку, давайте покажемо.
Так, є все правильно. Сказали, в зв'язку з чим мені потрібно. Журналісти мені сказали, будь ласка, не спішіть кидати, покажіть людям. Сідати?
Пряма трансляція з нашого.
А, не можна показувати. Не можна показувати. Я не показав, ви не бачили. Всіх з вербною неділею, всіх з гарним настроєм. Сьогодні обов'язково буде перемога українців, перемога України, перемога. Я дуже надіюсь, що буде перемога чесного вибору. Ми об'єднали Україну і, ви бачите, вже об'єднуємо журналістів.
Трішки збили ми хронологію. Спочатку показали поліцію, яка прибула виписувати адміністративний штраф пану Зеленському, а перед тим, власне, показали, як він продемонстрував бюлетень. Що можете сказати про от таку от витівку кандидата в президенти?
Про це вже і Центральна виборча комісія говорила, і громадські організації, які ведуть спостереження за перебігом виборчого процесу, і МВС це говорила вустами речників Міністерства внутрішніх справ про те, що демонструвати заповнений виборчий бюлетень є незаконно. Цього не може ніхто робити, ні кандидат, ні будь-який виборець. Це заборонено законом. Це порушує принаймні два принципи виборів. Це принцип таємності голосування, принцип вільних виборів. Тому що коли про кандидата ми можемо говорити про те, що, можливо, на нього ніхто не впливав, коли він демонстрував зміст свого бюлетеня, але принцип таємності голосування не можна розголошувати нікому, в тому числі і самому кандидату. А щодо виборців, то тим більше питання виникають, оскільки ми не знаємо, з яких причин він демонструє такий бюлетень. Чи на нього хтось натиснув, чи погрози якісь були, чи купили такого виборця, чи обманули його якимось іншим чином, і тому виборець діє невільним чином, демонструє свій бюлетень.
Тому однозначно це поганий приклад для виборців. Кандидати не повинні так робити. Кандидати, навпаки, за визначенням мають належати до еліти суспільства і вести за собою народ, показувати приклад. Але показувати хороший приклад, а не будь-який приклад.
Пане Андрію, от вас це не насторожує, тому що, пам'ятаєте, в першому турі виборів ми теж з вами говорили про таких недисциплінованих політиків, але це були політики, для яких політика – це є шоу. Зокрема, Олег Ляшко, та, він продемонстрував бюлетень, він славиться своїми витівками, він може забігти в Кабмін, там розказувати, може тягнути туди корову чи бабусю якусь, для нього це не дивно. І дуже багато його однопартійців так само засвітили бюлетені в Facebook. Про це говорилося. Причому говорилося не просто, що це порушення є, там адміністративні штрафи були. Тобто це було, скажімо так, ця інформація була більш ніж достатньою. Тому зараз думати, що кандидат в президенти не знав, що не можна показувати бюлетень, навряд чи це допустимо.
Знаєте, тут в чому ризик? Ризик в тому, що коли кандидат намагається не рахуватися з виборчим законом, у нас виникне питання, чи новообраний президент буде рахуватися з Конституцією, на якій він буде присягати і яку він буде зобов'язаний дотримуватися. От в мене велике питання тут. Мені би дуже хотілося, щоб таких випадків не траплялося в майбутньому, але дзвіночок такий, як на мене, неприємний.
І, власне, це не перше, скажімо так, напевне, публічна, я не скажу зневага, але нехтування законом, тому що ми пам'ятаємо, що за законом теледебати теж у нас повинні відбуватися в певному місці, це на Суспільному, і, власне, один з кандидатів теж це проігнорував. Це який дзвіночок, на вашу думку?
На моє глибоке переконання, для кожного із кандидатів на пост президента України було добре відомо, який формат теледебатів має бути на виборах президента України. Ще у 2014 році була прийнята постанова ЦВК про порядок проведення теледебатів на суспільному телебаченні. Був визначений конкретний час, формат, місце проведення цих теледебатів. Якщо комусь не подобався цей формат, чи місце проведення теледебатів, чи будь-які інші обставини, що треба було зробити? Очевидно, ініціювати внесення змін до закону України про вибори президента України, ініціювати внесення змін до постанови ЦВК. Проте про формат теледебатів чомусь згадали буквально вже після призначення повторного голосування, що комусь щось там не подобається. То, можливо, є сенс грати за правилами, а не змінювати правила під час самої гри. Це недопустимо міняти правила під час самої гри. Мені особисто, можливо, теж не подобається дата проведення теледебатів п'ятниця напередодні дня повторного голосування. Часу, насправді, для виборця, щоб обварити цю інформацію, з'ясувати для себе, залишається дуже мало. Можливо, є сенс це робити якомога раніше і за допомогою кількох етапів теледебатів, так як це є, приміром, у Сполучених Штатах Америки. Один день обговорити питання зовнішньої політики, інший день питання національної оборони, третій день питання безпеки країни, можливо, кадрові питання.
Але давайте дискутувати про зміну правил гри до початку виборчого процесу, а не під час виборчого процесу. На мою думку, це недопустимо.
Що ви взагалі скажете про цих 3 тижні між першим і другим туром? Багато хто чекав сенсів, багато хто чекав розшифровки програм, багато хто чекав команди, реальної команди одного і іншого кандидата в президенти, ну особливо одного кандидата в президенти. Ви особисто побачили якісь сенси від обох кандидатів, зрозуміли, куди країна буде рухатися після 21 квітня, хто б не очолив цю державу і, власне, що на нас чекає в найближчому майбутньому?
Дивіться, якщо ми аналізуємо ті дебати, які відбувалися на Олімпійському стадіоні за участю двох кандидатів, я, на жаль, крім емоцій, майже нічого не побачив і не почув. Я хотів почути якомога більше інформації про те, що президент, новообраний президент робитиме в сфері зовнішньої політики держави, національної безпеки, оборони, кадрової політики щодо Збройних сил України, органів Служби безпеки України і так далі. Я цього майже не почув. Можливо, таких виборців є небагато, які от хоче почути по повноваженнях президента. Мене не цікавлять емоції, хто до кого як став. Мене не цікавить, грубо кажучи, історія, що було до того. Мене цікавить майбутнє, що кандидати мають запропонувати. Тому, на жаль, інформації я отримав досить мало, як виборець. Чи голосував я сьогодні? Так, я голосував, причому голосував за кандидата, за якого я не голосував у першому турі, тому що мій кандидат з першого туру до другого туру так і не вийшов. Але мені доводилося визначити за того кандидата, який, на мою думку, шануватиме, по-перше, Конституцію, по-друге, який дотримуватиметься і просуватиме українську мову як державну, і який робитиме реальні кроки для вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто суворій відповідності до Конституції робитиме все від нього залежне. Я не можу агітувати ні за когось з кандидатів, тому що закон нам це забороняє робити, але чітка позиція кожного громадянина України, безумовно, має бути, і він повинен думати про майбутнє країни.
Пане Андрію, на вашу думку, за цих 5 років, які минули з часу Революції Гідності, чи можна було виховати виборця, принаймні в контексті, щоб він розумів, за кого він голосує на президентських виборах? В сенсі, хто такий президент? Що це верховний головнокомандувач, що це головний дипломат країни, що це гарант цілісності держави, а не, пам'ятаєте, тиждень тому були опитування КМІСу. На першому місці, що повинен президент зробити в перший От, на другому подати законопроект, ну добре, це входить в компетенцію президента, він має право виборчої ініціативи.
Знизити тарифи. Так.
Третє – посадити корупціонерів. Як за 5 років, коли ми зробили революцію, поміняли владу, коли от почало народжуватись громадянське суспільство, почало народжуватись критичне мислення, і у нас 40% каже, що президент повинен знизити тарифи на газ.
На жаль, ми живемо поки що в суспільстві посттоталітарному, яке розглядає президента і персоніфікує з президентом усю владу в країні. Воно вважає, що президент – це своєрідний генеральний секретар ЦК КПРС, який може все, геть усе. Судити когось, притягати до відповідальності, знижувати, підвищувати тарифи. Все, абсолютно, але люди лінуються відкрити Конституцію України. І коли вони відкривають Конституцію України, вони можуть знайти статтю 106 Конституції. Тільки те, що президент може в межах статті 106 Конституції. Все інше, що він намагатиметься робити за межами цього конституційного положення, воно все є нелегітимним. І президент буде порушувати Конституцію. Він не має права нікого ні садити, ні притягати до кримінальної відповідальності, ні знижувати тарифи. Це не його компетенція. Для цього існують парламентські вибори, щоб вирішувати питання внутрішньої політики, тарифної політики, митної, податкової, бюджетної і так далі. Для цього у нас існують суди, які вирішують, кого притягати до відповідальності, кого ні, кого, скажімо, виправдовувати, а кого реально притягати до, скажімо, видів кримінальної відповідальності і призначати відповідне покарання. Суспільство має дорослішати. Питання тільки в тому, що дорослішає воно надто повільно. Воно чомусь думає, що за 5 років можна жити так, як у Німеччині, а через 10 років, як у Швейцарії. Але див не буває, казок не буває. І чимало політиків бояться про це сказати виборцям. І якщо виборцям обіцяють золоті гори, виборці повинні розуміти, що їх просто обдурюють. Тільки заради того, щоб отримати голос такого виборця.
Тобто, насправді, виборці виховують в лапках самі політики і отримують те, що над чим працюють.
У нас, на жаль, виходить часто зачароване от таке коло, коли виборцям кандидати пропонують те, що виборці хочуть почути. З свого боку, виборці досить часто лінуються думати, включати голову, включати мізки і не забувати про те, що голова існує не тільки для того, аби їсти, але й часто для того, аби думати. В цьому і велика проблема.
Пане Андрію, от ми зараз з вами перервемося не на розмову з Денисом Рибачком. Кажуть, що у нас технічні проблеми трішки, трішки пізніше з ним поспілкуємося. А давайте тепер поговоримо щодо розриву кандидатів в президенти, які вийшли в другий тур, достатньо великий, казали, розрив. І хоча політологи, аналітики шукали, припустимо, в історії різних країн приклади і знаходили приклади. От я пам'ятаю, здається, Франція 2002 рік. Там був представник крайні правих Ле Пен і... От забула другого кандидата.
Жак Ширак.
Жак Ширак, абсолютно правильно. І там розрив був дуже величезний, але Жак Ширак в другому турі отримав 80%. Тобто, на вашу думку, от чи демонструє історія приклади, коли тенденція може змінюватися?
Так, історія знає багато прикладів, і більше того, я вам можу сказати, що я готувався до цього ефіру, намагався дослідити електоральну історію багатьох країн світу, як вони проводили вибори президента, і чи все так було однозначно за результатами першого туру. Почнемо з того, що в Україні була теж схожа дещо ситуація в 94-му році, коли Кравчук мав перевагу над Кучмою в першому турі десь на рівні 7%. Проте повторне голосування, другий тур, призвело до перемоги Кучми, теж у розрив 7%, але вже на користь самого Леоніда Кучми над Леонідом Кравчуком. Якщо ми можемо брати країни Європи, я не беру країни Латинської Америки, Африки і Азії, там теж дуже багато прикладів є. То, наприклад, вибори 51-го року в Австрії і 92-го року в Австрії показали зворотню тенденцію другого туру порівняно з першим. Схожа ситуація є на виборах президента Румунії 96-го року, Франції 81-го і 95-го років. Тобто у Франції це неодноразово траплялося. Але я звернув вашу увагу тільки на два таких цікавих приклади, я і зосереджуся на них. Це президентські вибори в Литві, держава, яка теж вийшла з Радянського Союзу. Вибори 97-го року, перший тур. Паулаускас від Демократичної партії праці 45%, Адамкус, незалежний кандидат, в першому турі 28% набрав. Другий тур нас дав протилежні результати. Адамкус 50,4%, Паулаускас 49,6%. Тобто різниця в першому турі 17% була подолана. Ще більший результат, ще більша різниця була на виборах у Португалії, на президентських виборах 1986 року. Там в першому турі перемогли відразу два кандидати, перший тур. Фрейтас ду Амарал 46%, це лідер першого туру, і другий результат показав Суареш від Соціалістичної партії 25%. Різниця 21% у першому турі. Проте другий тур, повторне голосування 16 лютого 1986 року, дав абсолютно протилежні результати. Суареш 51%, Фрейтас ду Амарал 49%. Тобто різниця у 21% першого туру була подолана в Португалії. Це красномовний приклад того, що може відбуватися. Тому я би не погоджуюся з тими аналітиками, які кажуть, що за результатами першого туру в Україні результат є абсолютно прогнозований в другому турі. Я б так не говорив. Ситуація може мінятися. Вона може мінятися навіть і завдяки тому, що може бути різна активність виборців в тих чи інших регіонах. І тут вже питання до самих кандидатів. Змогли вони мобілізувати своїх виборців після першого туру, чи не змогли? Чи змогли нівелювати електорат свого опонента до другого туру, чи не змогли? І третій чинник. Як вони залучили на свою підтримку голоси кандидатів які програли у першому турі. Тому всі ці три чинники, вони повинні накластися для перемоги того чи іншого кандидата.
А от станом на зараз щодо явки, ми з вами відзначили, що схід і південь достатньо активний, а захід вдвічі менше активний. І ми розуміємо, що це на користь одному кандидату і мінус іншому кандидату. Уже зараз можна якісь прогнози робити, чи зарано?
Але в прямому сенсі слова це ще не вечір. Тому активність виборців нам буде дана картина і після 15-ї години, і станом на 20-ту годину ми побачимо, яка ж все ж таки остаточна активність виборців була в різних областях України, в тому числі і в західній, і в центральних областях України, і в східних, і південних. Тобто ми побачимо остаточну картину дещо пізніше. Зараз це ще ні про що не говорить, тому що схожа ситуація була 31 березня під час голосування і активності виборців 31 березня станом на годину, скажімо, 15. Проте до 20-ї години ми теж з вами знаємо, хто був лідером: Львівська область за активністю виборців.
Пане Андрію, от під час цих трьох тижнів, які минули між першим і другим туром, що ви побачили? Дуже багато виборців, громадські активісти, активні взагалі люди, особливо культурної сфери, вони закликали вмикнути раціо. На вашу думку, чи донесли цю інформацію там, і намагання вмикнути рацію до виборців? Чи все-таки голосування в другому турі – це буде голосування емоцією, а не рацією?
Я вважаю, що в посттоталітарному суспільстві дуже часто на перше місце виходять емоції, а раціональне воно десь на другій, третій позиції. Звичайно, хотілося, щоб це було навпаки, але ми не можемо перенестися відразу на 50 років наперед, хоча ми повинні наближати цей час, коли суспільство стане більш відповідальним. Мені би дуже хотілося, щоб в Україні зародилася нова традиція після результатів виборів, щоб переможений міг потиснути руку переможцеві, а переможець не забував, що за нього голосували не тільки його кандидати, є ще інша частина виборців, і їх немала кількість, які голосували проти цього кандидата. І треба рахуватися з усіма виборцями України. І з того моменту, коли особа стає обраною президентом України, вона повинна виражати інтереси всієї країни, а не якоїсь її частини. І з цим рахуватися. Тобто має бути відповідальність обраної особи президентом України. Побачимо, чи особа, яка буде обрана за результатами повторного голосування 21 квітня, справиться з такою непростою ношею, дуже відповідальною місією в українському суспільстві і в цей період історії, коли, я нагадаю, у нас п'ятий рік триває війна, збройна агресія з боку Російської Федерації.
У нас хвилинка, до речі, зняли запитання з язика, тому що хотіла запитати вас, на вашу думку, от за результатами, коли, власне, вже буде оголошені остаточні результати, а в ЦВК, наскільки я розумію, є 10 днів, щоб підбити підсумки і оголосити результати.
Чи потиснуть кандидати один одному руки, чи не буде, на вашу думку, судів чи, можливо, якихось там закликів до зібрання на мітинги? Ми це теоретично бачили після першого туру, можливий був такий розвиток сценаріїв. І, на вашу думку, наскільки важливим буде розрив між кандидатами?
Справді, 10 днів існує в ЦВК для того, щоб встановити офіційно результати виборів. Це до 10 травня, вибачте, що найпізніше. І тут не варто підганяти саму Центральну виборчу комісію. Важливо, щоб рахували правильно, точно, а не будь-як. Тому я розраховую на те, що всі результати ми отримаємо. Судових розглядів не треба боятися, тому що в нас немає третього повторного туру якогось для голосування. Чим буде більший розрив між кандидатами, на жаль, це може спонукати команду переможця, скажімо так, знехтувати конституційними чи будь-якими іншими положеннями. Тут важливо, аби була відповідальність за країну у переможця.
Дякую, пане Андрію. Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії в 7-18 роках та член Центральної виборчої комісії в 4-18 роках, був гостем цієї частини інформаційно-виборчого марафону. Не перемикайтесь, невеличка рекламна пауза, новини. А далі ми зустрінемося з Валерієм Димовим, політологом. Є багато чого обговорити, будемо моделювати ситуації після 21 квітня. Життя триває.